Добрий день. Друзі, хочу вас поради і хочу таку, щоб ви мені допомогли. Маю намір займатися своєю справою, яка називається сільський туризм. І потрібно мені від вас такої інформації, щось про наш край, про район. Можливо, ви маєте якісь цікаві факти про історичні пам'ятки архітектури нашого краю, місцевості нашої. Бо хочу таку створити собі, попробувати спроектувати краєзнавчу стежку для туристів. Ну, з чимось зацікавити. Дайте мені таку, надайте таку допомогу, допоможіть чимось, дуже прошу.
Наша бібліотека працює як краєзнавчий регіональний центр Жидачівщини. В бібліотеці сформовано фонд краєзнавчої літератури. Для користувача представлена книжкова виставка «Рідний край. Мандрівка завдовжки у кілька століть», де можна знайти літературу про Жидачів давнину, Улич сьогодні, екологічні проблеми, стан і перспективи, видатні люди, уродженці Жидачівщини та історія населених пунктів. В бібліотеці ведеться краєзнавча картотека періодичних видань, де за роздільником населен... про кожний населений пункт можна за рубрикою персоналії можна знайти інформацію про ту чи іншу видатну особу, яка працює в тій чи іншій галузі знань. Пропонуємо вашій увазі ряд бібліографічних напрацювань краєзнавчого характеру. Це є бібліографічні посібники малих форм, рекомендаційні показчики, дайджести, пам'ятки користувачеві, книжкові закладки та рекомендаційні списки літератури. Першим із таких показчиків був древня й молода Жидачівська земля. Заслуговує на увагу один із таких посібників малих форм, як дайджест «Їх виколисала Жидачівська земля», який випущений у двох випусках і містить відомості про видатних людей, уродженців Жидачівщини, які працюють у різних галузях знань. Багато бібліографічних посібників присвячені саме персоналіям. Це Омелян Кортицький, Микола Лебідь, Ярослава Стецько, Іван Гамкало. Для більш детальної і цікавої інформації заходьте на сайт нашої бібліотеки Жидачівська централізована бібліотечна система у розділ краєзнавства. Ось ми на сайті нашої бібліотечної системи. Розділ «Краєзнавство» зорієнтує вас до різних тем. Краєзнавчі посібники допоможуть краще пізнати минувшину та сьогодення Жидачівщини. Останнє напрацювання дві тисячі тринадцятого року дайджест «Талановиті, але невідомі земляки Жидачівщини». Тож скористайтеся матеріалами, розміщеними на нашому сайті.